2 грудня 2024 року. Цю машину завантажили вагон дров, 250 вагон. Відправляємо на Херсон. Все, з Богом, щасливо. Бог благословить і береже. Поїхала ще одна машина на Херсон. З Богом, щасливо.
Брати та сестри, друзі наші, ми дуже вам вдячні за фінанси, які ви виділили, щоб нам прифронтову зону місто Херсон могли привезти дрова. Ми дуже в них нуждаємося.
Щиро дякуємо за дрова. Хай вас Бог береже, воздасть вам від неба і від землі. Слава нашому Господу!
Благодарю друзей за привезенные дрова в такой трудный час.
Дякуємо Богу і вам за даровані дрова, які ви дали нам в Херсон. Вони самі необхідні в такий важкий час в нашій країні, нашій місцевості.
За нас, Боже, дякую, Господь, за наших братьев, сестры, которые, Боже, посылают нам все для жизни. Дякую, да благословит Господь.
Брати і сестри, ми вдячні вам за вашу доброту, за вашу поміч у таке скрутне становище. Це для нас, звісно, допомога. Хай вас Бог благословить, хай вас Бог наповнить щедрими дарами. Благослови вас Господь.
Щиро вітаю і велика подяка вам за ці дрова, які ви в цей нелегкий час нас благословили. Хай вас Господь рясно благословить і дасть вам набагато більше, чим ви маєте. Слава Богу!
Благодарю вас, братья и сестры, за эту помощь в трудный час, за эту поддержку зимою. Да благословит вас Господь.
Браті і сестри, благодарим вас за дрова, які ви нам доставили. Хай Бог благословить за труда ваші. За все дякуємо.
Дуже дякуємо братам та сестрам, які допомагають в цей складний час цими дровами. Дуже вас благодарю за цю допомогу. Хай вас Бог благословить.
Щиро дякуємо вам за цю допомогу, за тяжкий час. Пусть Бог вас благословить і воздасть вам милостью.
Спасибо Богу и друзьям за дрова.
Слава Богу.
Щиро дякую вам за цю допомогу, яка дуже необхідна, потрібна нам. І хай Господь вас рясно-рясно поблагословить за ці добрі діла і воздасть вас в сто крат.